Авто в АТО в черговий раз відправили херсонські волонтери. Машина відбула до військових двадцять восьмої бригади шостої батареї другого батальйону двадцять четвертого травня від активістів руху «Автомайдан Херсон».
Машина купувалась е, за кошти, зібрані між нами собою, між автомайданівцями і нашими е, друзями. Ми зібрали ту суму, якої не вистачало, і ще один друг доніс, доклав, каже: хлопці, машина є, е, такий варіант, що це недорого, і вона дуже потрібна, і вона на сьогодні є, бо прийшов автовоз, дев'ять автомобілів, і їх вже по дорозі розкупили.
На даний час зусиллями активістів «Автомайдану» для українських бійців було відправлено десятки автівок. Кожна з них – результат чималих зусиль багатьох небайдужих людей.
Більше десятка це точно ушло куплених і більше трьох десятків відремонтованих авто пішло. От, у нас є тут дуже гарні люди, які також ремонтують нам днем і ночі безкоштовно. Там і запчастини навіть за свої гроші вже купують мастера, які перше время брали хоч трошки, зараз вони вже навіть свої гроші кладуть, щоб купити запчастини без черги, без всяких домовленостей. В будь-який час доби встають і йдуть, якщо треба щось зробити, машину терміново відправити.
Волонтерська діяльність «Автомайдану» та, зокрема, Сергія Обіця не залишається поза увагою громади. Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко вручив Сергієві відзнаку – нагороду за жертовність та любов до України. Тим часом збір коштів на наступне авто для бійців триває.